Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Mercedes Vito. Авто у нас в пасажирі, було перероблено з грузового. В технічному паспорті зазначено як пасажир. Автівка в нас шостого року випуску. Задній привід, два і два дізельочок, двісті шістдесят одна тисяча пробіга. Приїхала автівка до нас з Європи. В Україні один єдиний власник. Ціна його дев'ять тисяч двісті дев'яносто доларів. Із моментів потрібно буде подивитися до лобового скла, має тріщини. Далі, друзі, гума у нас шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автівка має е, багато хромованих елементів. Е, задня оптика в нас без нарікань. Є також в автомобілі фаркоп, камера заднього огляду. Дра-, далі по салону, по передній частині в нас зустрічає електропакет, передні склопідіймачі, управління світлом. По автомобілю жодних помилок нема. Є підігрів, е, передніх сидінь. Автівка у нас йде без кондиціонера, але зато є отоплення по автомобілю. Е, по, е, доповнительний ряд си-, сидінь. Е, далі по задній частині покажемо вам дану автівку. Е, у нас ось так виглядає задня частина автомобіля. Е, третій ряд, повністю великий вмісткий диван, виведені колонки. Також є розкладний столик для зручності пасажирів. Е, далі два капітанських сидіння, тобто можна їх буде поставити як і в цю сторону, е, так і проти руху авто. Тому, кого зацікавив даний варіант автомобіля, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In. З легкістю приживаємо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну і всю актуальну інформацію можна дізнатися на сайті Autopark точка U A.